А, ми вже почали! Ой, sorry, задивився. Знаю, ви теж любите залипати на відоси з українськими військовими у Тіктоці, бо вони дійсно крутяцькі. Але чи думали ви коли-небудь, звідки така сила і хоробрість? І чи завжди українці були такими відважними? Спойлер – завжди. Але про все по порядку. Поїхали!
Та невже?
Отже, почнемо спочатку. Ну ні, не настільки спочатку. І не настільки. Почнімо з часів Київської Русі. Як гадаєте, виглядала дружина київського князя? Та не ця дружина. Дружиною князя називалося військо. Воно служило державі, боронило від сусідів. Так, із сусідами у нас завжди були трабли. А ще дружина ходила в походи. Та не в такі походи, а у військові. До речі, бути вояком у Київській Русі було ой як недешево. На початку 9 століття вважали, що спорядження важкоозброєного вершника коштувало як 45 корів. Шолом мав ціну як 6 корів, меч – 7, списи щит лише 2. 12 корів коштував кінь. Усе решту – кольчуги. Цікаво, а скільки це важило? Теж як 45 корів, бо я навіть не уявляю.
Я уявляю, вага обладунків воїна могла сягати 200 кілограмів.
Ого, душніло, не знав. Уявляєте, яким треба було бути сильним, щоб таке на собі носити, а ще й битися. Респект дружині князя. Та не цій. Хоча цій теж респект. Ще одними легендарними українськими воїнами були, звичайно ж, козаки. Головним у них був гетьман. Далі йшли полковники, сотники та десятники. Одним словом, купа всякого начальства. Козаки були настільки сильними, що один французький військовий інженер писав: 500 татар не наважуються атакувати 50 козаків, а 100 козаків легко можуть відбити атаку тисячі ворогів. Історики кажуть, що у козаків була власна кіннота, піхота і навіть флот. Ось це унікальні козацькі човни – чайки, якими вони могли непомітно підпливати до ворога. Чайка вміщала приблизно 50 козаків і 6 гармат, і була швидша за потужну турецьку галеру. У 17 столітті козацьку піхоту вважали найкращою в Європі, а через 4 століття, тобто зараз, найсильнішою армією в Європі, якщо не в усьому світі, стали наші збройні сили, але про них трошки пізніше. А поки продовжимо рухатися історією. Хто бачив фільм про Олексу Довбуша? Напишіть просто зараз у коментарях.
Отже, Олекса Довбуш або Карпатський Робін Гуд. Так його називали за те, що він грабував панів і роздавав їхнє майно бідним селянам, які від цих панів потерпали. Так от, Олекса Довбуш був ватажком опришків, воїнів-повстанців, які мешкали на заході нашої країни і боролися проти панського гніту і несправедливості. Проти поневолення та за незалежність нашої країни 100 років тому боролася і армія Української Народної Республіки, скорочено УНР. Одним із найвідважніших у ній були січові стрільці. До речі, саме їхнім гімном була пісня, яку тепер знають усі. Так, саме відома тепер на весь світ «Червона калина» була гімном січових стрільців. Ставте лайк, якщо не знали. Естафету боротьби за Україну підхопила Українська повстанська армія, скорочено УПА, що змогла збудувати надзвичайно потужний партизанський рух. І...
Я б хотіла пояснити, що таке партизанський рух і партизани.
Будь ласка, ти ж усе одно не відчепишся.
Усе одно не відчеплюся. Партизани – це особи, які не входять офіційно до складу військ і добровільно беруть участь у боротьбі із загарбником, перебуваючи таємно в тилу ворога.
Одним словом, дуже відважні люди. Воїни УПА, хоч і не мали достатньо запасів зброї, проте мали високу військову підготовку, сміливість і любов до країни. Вони казали, у цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху та остаточної перемоги над усіма ворогами України. Нічого не нагадує? Так, дуже схоже на ЗСУ. І нарешті про них. Чи знаєте ви, із яких військ складаються Збройні сили України? Хвилинка душніли.
Збройні сили України складаються із сухопутних військ.
Це вам і танки, і артилерія, і сили ППО. Sorry, перебив.
А ще до складу Збройних сил країни ЗСУ входять повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили територіальної оборони.
Ого, скільки в нас різних військ! І всі вони однаково крутезні. Пам'ятаєте, я розповідав вам про вагу спорядження воїна Київської Русі? Ні, спорядження військового ЗСУ не коштує як 45 корів і не важить 200 кілограмів. Проте кілограмів 30 він на собі таки носить. А деякі, як от захисники зі спецпідрозділів, і до 50. І найлегше в цьому луці – шеврон. До речі, ви коли-небудь думали, чому військові носять ці нарукавні знаки?
Я знаю.
Душніло, я знаю, що ти знаєш, але я хотів би послухати інші варіанти. Напишіть нам у коментах, навіщо військовим взагалі потрібні шеврони.
Якщо говорити про шеврони ЗСУ, то в їх основі завжди тризуб. На правому рукаві військовий носить емблему, яка вказує на вид військ. У кожного з військ свій шеврон, а на лівому плечі знак військової частини, у якій несе службу. До речі, шеврони ще називають патчами. Іноді у військових бувають ще й неофіційні шеврони. І якщо перші два вказують на вид військ і військову частину, то неофіційний лише на почуття гумору. А воно в ЗСУ точно є, бо серед неофіційних шевронів можна зустріти що завгодно, навіть єдинорогів.
Та невже?
Почуття гумору в нашій армії стосується не лише шевронів, а й різних спеціальних слівець, які використовують у ЗСУ. От, приміром, що таке Ксюша? Душніло, знаєш?
Ксюша – це скорочена форма імені Оксана.
Це у світі нудних душніл Ксюша – це скорочена форма імені. А у військових – автомат АКСУ або протитанкова граната. Не хотів би я познайомитися із такою Ксюшею. Окей, а що таке мовою ЗСУ бардак? Ні, це не те, що мама каже щоразу, коли заходить у вашу кімнату. Сленгом військових бардак – це БРДМ або бойова розвідувально-дозорна машина. А коли військові хочуть сказати, що у них все спокійно, то кажуть 4-5-0, а коли все чудово, то просто плюс-плюс. Зрозуміла, душніло?
Плюс плюс означає згоду, підтвердження.
Молодець, шариш. А от чи знаєте ви, як і навіщо у військових з'являються позивні? Усі ці соколи, вулкани, тигри і титани. По-перше, під час воєнних операцій вони повинні тримати зв'язок між собою, але залишатися анонімними для ворога, якщо він раптом перехопить частоти і буде їх прослуховувати. Та й позивний значно унікальніший, адже у підрозділі може бути 7 Іванів, 5 Андріїв і 3 Назари, а ворон лише один. Тому й зрозуміти, кого саме викликають у рацію, значно простіше. Позивний кожен вигадує собі сам. Іноді їх утворюють від прізвища. Приміром, Вакуленко – Вакула, або від професії – айтішник чи фізик. Іноді від характеру – зануда або кіпіш. А от Валерій Залужний колись мав позивний «волонтер», адже не лише служив у війську, а й багато допомагав. Варіантів вигадування позивних безліч. Можна навіть улюблений персонаж Роблокса. До речі, а який позивний собі вигадали б ви? Напишіть у коментах. Ще однією важливою частиною української боротьби є хто? Правильно, волонтери. Ану лайкнули це відео всі, хто хоча б раз донатив свої кишенькові гроші на ЗСУ. Ого! Ну ви круті! Про українське волонтерство у світі вже ходять легенди. Ще пак, чи існує ще країна, яка скинулась і купила собі супутник? Не існує. А ми купили! ЗСУ дійсно вражають. Ви ж пам'ятаєте, що світ давав нам не більше 72 годин, а наша армія досі дає ворогу по зубах.
Наші військові дивують усіх західних генералів, адже в короткі терміни опановують найкращу та найскладнішу зброю НАТО. ЗСУ змогли знищити найбільший ворожий корабель – крейсер «Москва». Той самий воєнний корабель, куди йти якому не можна казати вголос. ЗСУ змусили окупантів давати драпака з багатьох окупованих територій. І вони будуть це робити доти, доки ворог не покине нашу землю назавжди. Ставте лайк, якщо згодні зі мною.
Ставлю лайк. Я ставлю лайк. Я дуже згодна.
Та знаю, душніло, знаю. До речі, у тебе класний позивний – Душніла. А ще наші військові викликають захоплення своєю незламністю навіть після важких поранень. Наприклад, Сашко Будько із позивним «Терен». Колись він працював баристою, але з перших днів повномасштабної війни пішов воювати. А коли був поранений і втратив ноги, то не опустив руки, а почав активно займатися спортом. Написав книжку, бере участь у спортивних змаганнях і підтримує своїм прикладом ветеранів. Українські ветерани – це справжня гордість і приклад сталевого характеру. Ветерани, які на протезах підкорюють гори та проходять сотні кілометрів, аби зібрати гроші для армії. Хлопці й дівчата, які вражають світ на іграх нескорених, одна за одною виборюючи медалі. Душніло, ти що, плачеш?
Так.
Ти чого?
Я плачу від гордості. Сльози гордості – це такі сльози, які.
Ой, давай без душнопедії. Класний же момент. Хоча нас усіх теж розриває від гордості, правда? Напишіть свої враження від цього випуску і який факт вас вразив найбільше. А ще ставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Не пропустіть наступне цікавезне відео. Па-па!